Боб Ділан – американський поет, музикант, актор. Лиш вітер тобі відповість. Скільки доріг людині пройти, щоб справді людиною стать? І скільки голубка морів пролетить, щоб берег свій відшукать? І скільки снарядів іще рвонуть, і коли заборонять війну? Лиш вітер тобі на це відповість. Скільки років потрібно горі зрости і розпастись на пил? І скільки деяким людям рости, щоб волі сягнуть, мов крил? І скільки можна обріхувати світ, вдаючи, що усе як слід? Лиш вітер тобі відповість. Скільки треба вдивлятись увись, щоб небо сяйнуло в очу? І скільки людині потрібно вух, щоб в світі весь плач почуть? І скільки смертей пережити вщерть, щоб змірять людськую смерть? Лиш вітер тобі на це відповість.